двадцятий двадцять перший рік ще, коли взагалі Шевченківський район завдяки управлінню освіти ухвалив рішення, що ми працюємо з електронними журналами. Тоді ми зайшли з першими четвертими класами на електронні журнали, але вже в двадцять другому році ми як експеримент в своєму закладі за рішенням педагогічної ради, тому що інш-, інших поки що не було рішень, ми почали вести електронний журнал з першого по одинадцятий клас. Тому коли почалося повномасштабне вторгнення вже в двадцять другому році, ми опинилися в ситуації, коли в нас все було під рукою. Електронний журнал нас тоді дуже виру-, виручив. Ми мали інформацію як вчителі під руками, так і учні мали інформацію, і доступ мали батьки. Система «Єдина школа» дуже класно, е, покращила роботу адміністрації. Особисто як директор я можу зайти подивитися все, що є в цьому журналі. Я аналізую миттєво, як виконується календарно-тематичне планування вчителями. Я аналізую миттєво, який доступ мають учні до домашніх завдань. Для підготовки звітів ми можемо з вами за допомогою однієї кнопочки отримати динаміку того, або успішності учнів, або я можу подивитися виконання програм, які мають бути виконані за той чи інший період. Ну і я можу передивитися, ну, будь-що, скажімо, що мене цікавить, буквально за дві-три хвилини. В будь-якій точці вчитель має доступ до цієї системи. Вчитель може відкоригувати дані, які треба внести в цей журнал, виставити оцінки. Це означає зворотній миттєвий зв'язок, актуальний зв'язок, скажімо, на цей момент з батьками і з учнями. Вчитель розуміє, як тепер швидко комунікувати з тими ж, з тими ж самими батьками, тому що написав листа, ти вже бачиш, що батьки передивилися цей лист. Батьки так само комунікують з вчителем, тобто немає тепер в нас меж у часі. Все відбувається сьогодні і зараз, і миттєво. В нас дуже сучасні батьки. Це питання щодо цифровізації, воно постало ще до двадцятого року. І так сталося, що співпали бажання батьків і можливості, які були надані закладу для роботи в системі «Єдина школа». Тому батьки дуже задоволені тим, що вони мають під контролем а. підвідомість своїх дітей, б. Вони бачать успішність своїх дітей, вони можуть допомогти дітям з домашнім завданням, тому що це одразу видно. Більш того, ті діти, які навчаються дистанційно, вони можуть отримувати додаткові матеріали, і батьки також їх передивляються. У батьків зменшилась кількість запитів до адміністрації, до вчителів, є тільки питання до дітей.
Я вважаю, що це дитину дуже організує, тому що один момент, коли донесла дитина до батьків свої результати, чи не донесла, подивилися в той щоденник, який був паперовий, батьки, чи не подивилися. А тут одразу кнопочка і все видно. І дитина вже розуміє, що треба працювати, треба бути більш мобільною, організованою, дисциплінованою і виконувати свою основну роботу навчання. Штучний інтелект може опрацювати за дуже короткий час дуже великий об'єм інформації і стає в нагоді, наприклад, вчителям для підготовки до уроків. Дуже класна штука, якщо готувати тести, наприклад, які мають відрізнятися від інших, які запропоновані, а є твоїм продуктом, який ти хочеш створити, то в нагоді лише штучний інтелект, лише треба задати тему. Це супер! Супер сучасно, і кожен із вчителів зараз намагається потрошки, потрішки, потихеньку залучати штучний інтелект до роботи. Тому що це мобільність, актуальність, тому що це інформація, яка саме на зараз потрібна тобі зараз в нашому світі, де дуже швидко плине час, нам інформація потрібна на сьогодні. Це доступ до різних мереж, до різних бібліотек, наприклад, які ми можемо використовувати. Сьогодні немає в нас іншої можливості, як саме залучати техніку для того, щоб бути прогресивними і сучасними.